Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива, сказав Кобзар народу повставати, і до сих пір живуть його слова.
Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдемо за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким.
Тримаймося, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика й грізна сила, яка й називається народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
З Днем Гідності та Свободи! Моя Україна встала з колін і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Слава Україні!
Бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну.